Всім привіт! Ми сьогодні починаємо наші нові пригоди. І сьогодні я з таким кошечком. Та-дам!
Угу.
Ми знайшли вже одну сироїжку по дорозі сюди. Зараз прекрасний ранок, і ми будемо починати наш збір грибочків. Пішли. У лісі тільки ворони і ми. І це прекрасно. Сережа сказав, що знайшов біленького. Зараз ми перевіримо. Показуй. Я не бачу. І ще темно. Я бачу. На камері ще темно, представляєш?
Угу.
Я надіюсь, що ви побачите. Я дуже надіюсь. Ой. Отакий красень. Насправді тут видно, але я не розумію, чому так темно на камері. Вона трошечки затемняє. Покажу ще на світлі. Можливо, так краще буде. Гляньте, ну хіба ж не чудо? Величезний. Ми його варимо або запікаємо, чи смажимо. І потім під фільмик можна нямкати. О, ого! Ха-ха! Вау!
Смотри, сколько волнушек целых.
Так, це не гриб, це коняка.
Вот он от меня просил с этой стороны снимать.
Вау!
С ямки. Смотри-ка.
Ну-ка, давай глянемо. Вау! Подивимося ближче. Привіт! А ми за тобою. І це не погроза. <laughs> Ой.
Тверденький, він гарненький, красивий. Грибочок осінній. Незважаючи на те, що вони чуть-чуть погрижені.
Еще не открой свою табличку.
Відкриваю кошик. Так. Почисть, будь ласка. Сережа, йдем, я тобі покажу ще два грибочки. Бачите?
Ух ты.
Це, напевно, не білий.
Польский. Но красивый.
Да. Це не білий. Це польський отакий. Красивий. Така оксамитова шапочка, так?
Оксамитовый.
Тримай. <laughs> Оксамитова. Ну, а тут точно мусить бути білий. Тільки насправді я вже його загубила. Можеш допомогти пошукати?
А он тут был? А вон он.
Був. Є, точно. Серед цих листочків таких коричневих я вже забула, де він є. Поки пішла дивитись на твої грибочки, то свій пропустила. Зривай його. Цю місію я доручаю тобі.
Вот такой.
Тільки покажи нам. Ой, який милий. Відразу видно. Богатир.
Ты растил?
<laughs> Вірастюк. О, знахідка Сережі. Зараз він мені покаже. Поділиться.
Смотри. Да.
О-ля-ля.
Тут два дальше.
Да. Я бачу. І так за берізкою такою поваленою собі ростуть.
Открываю.
Так.
Смотри, какой тут красивый путь. Смотри.
Ой, дуже гарний. З такою білою ножкою. Білоногий. Білоножко.
Белый гриб, одним словом.
Так.
Сегодня тихо, сухо.
Дуже красиво. Людей поки що немає багато.
Ну, пока нет. Потом начнут спортсмены бегать, ну и такие же, как мы.
Ну да. І такі, як ми.
Так, нога червивая. До сюда.
До сюди покажи.
Чистый.
Трошки ми обрізали. А оцей, напевно, буде красивий весь.
Будет лучше. Угу. Ну как, слимак там жил.
Ну, тут і слимаки повинні щось їсти.
Это без разницы.
Ой,
Да.
цей дуже красивий.
И очень чистый.
Дай понюхати. Ой.
В общем, грибов, как всегда.
Багато. Багато. Зважають. Дуже красиву сироїжку я побачила. Когось прикольного ти знайшов? Ух ти! Хто це? А, це два польських.
Смотри.
Один. Ой, і ще один.
Смотри.
Ух ти!
А это уже...
Не будемо знімати кожен гриб, кажеш, дивись, який він красивий.
Конечно. О, а смотри.
О, вау!
Ковпак.
Ну, цей дуже красивий. От.
Это вот классика, то, что ты рвешь, это польские.
І ще один польський. Ми зараз всіх тут положимо отак от.
Нереально.
І все.
Сыроежка вот.
А, от ще одного я знайшла. Дивися, яка сироїжка.
Очень, да, в земле была.
Вона просто ідеальна. Угу. Тримай. Ох, какая. Ой, це дуже гарний колір.
Колер, да. Вообще прямо-прямо. Лучше не чисто.
До речі, я не знаю, як будуть волнушки по-українськи.
Хвалю.
<laughs> Хвильовки.
Но это не все волнушки, это уже млечники, походу, эти. Не очень, это не то. Семейка обманывает нас.
А хто там росте?
Ну, скорее всего, это этот, свинушка.
Так похожий на рижика.
Типа коровника я их называю, но...
На жаль.
Короче, у них есть антиген, типа, вредный.
Дуже гарне місце вибрала собі. Ну, якби я була сироїжкою, я би теж вибрала собі саме таке місце. Там, де мох росте. Апетитно. Пахне гарно. Бігуни вже почали свою роботу. О, тут були дві сироїжки, але вони вже не в тому вигляді. А, дивися, знов сім'я.
Угу.
Цю ми не беремо. Дивися. Дивися, оця малесенька. Боже, це мій улюблений колір.
Вау.
Покажи. І вон там ще одна. Розгорни її. Ага.
Угу.
Ой, класно. Давай ми їх зберемо на одну кубку і покажемо.
Давай. А вы еще?
От. Оця.
Кто-то хотел сыроежек много, вот ножка.
Оця. Хтось хотів, я заказувала.
Это не берем. Вот тут будет еще один.
Я замовляла. Представляєте?
Эти уже некуда складывать будем.
Так, я вже не маю, в мене вже кошик тут закінчився.
О, нога.
Треба нам більший кошик.
Чё?
Хо, це тільки з одного місця. О, ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ну, еще трошки есть. Вот серый кошек. Какие кадры. Да, идет.
О, я люблю, коли так в папоротнику є білі грибочки.
Но папоротники
Ой, це дуже красива картинка. Естетичне задоволення отримуємо.
Вот старые козыри уже падают.
Ой, Сережа знайшов смакоту курочки. Ми їх дуже любимо. Вони дуже красиві
И вкусные. Я сейчас их соберу, и мы переложим в торбу грибы.
і смачненькі. І коли ми їх смажимо, вони навіть не змінюють колір. М? А гляньте, гляньте, які вони зверху. З таким сіруватеньким відтіночком фіолетовим. О, їх тут дуже багато.
Многие уже съедены червяками, не эстеты, даже в молодом возрасте, потому что гриб действительно вкусный и нежный, и червяки так же любят, как и мы.
Отак от. Да, це точно. Хробачки їх люблять так само.
Да.
От такі вже величезні ми брати, напевно, не будемо.
Да, мы не будем, самые большие мы не будем.
Так, ми будемо брати такі поменші, меншенькі. Вони отак виглядають знизу. Тут мають таку плівочку, таку спідничку. І зверху такі вони.
И что интересно, мы собираем их именно в одном и том же месте.
Так, вони ростуть на одному і тому самому.
Ни в каком другом.
Але, до речі, минулого року ми знайшли їх тільки, напевно, дві штучки.
Да, и это было не это место.
Їх не було. І це було не це місце, так. Будемо їх смажити.
Да, гриб нежный, вкусный, ароматный. И никто его не собирает здесь.
Ой, він дуже смачно пахне.
Он очень вкусный.
Аромат стоїть на всю квартиру.
Скажем так, он не дикий и мощный, но он очень нежный, грибной. Ну да, червяки его любят.
Запах такий м'який, дуже-дуже приємний.
Мягкий, да.
Я би навіть сказала, що цей гриб, він такий трошки солодкий.
Угу.
Як тобі здається?
Да, он слегка сладкий.
Красивий ковпачелла.
Опа, он там уже давно.
Ой.
Ксения, колупайся.
А подивися там ще з коричневою шапочкою.
Да.
Отам. Я не знаю, напевно, не добрий, але... Опа.
Ага.
Ой. Дівчата і хлопці, ви просто не знаєте, хто не знає, то я вам просто, ну це гриб, який найсмачніший, він найкращий має запах.
Два козарика молодые. Смотри.
О, клас.
И вот так.
Козарики такі підберезовики.
Два брата.
Він має найкращий аромат при жарці. Я тобі покажу красеня.
Ой. А во какой.
Хто?
Ковпак.
А я тобі біленького покажу.
Да ладно.
Да-да-да.
Красень тема.
Дуже гарний.
Красень только я в этом лесе.
<laughs> Красень тут тільки ти. Ой, дивися.
Тут колпаковая зона. Вот это будет...
Вау, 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 вау. Тому що це хвойний ліс.
Ксения, я себе уже складываю, бо тебе некуда.
Хвойний. О-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Нет, это
О, подивись, яка його ножка, ти розумієш?
нереально.
Ну це просто така хвойна ножка.
Хуй на ножку.
Ой.
Не порти видео, скажи, дружок.
Не псуй моє відео.
Оба-на. Вот это красный, это красный.
Пошляцькими всякими штуками.
Нет, это красень.
Ой.
Это классень.
Це класень і це класика. Ой-ой-ой. Ой, але тут нога. Ай-яй-яй.
Крути его.
Ех. Крути. Постав його біля цього.
Чистим.
Я тобі говорила, що якраз в цій смузі є тут білі смузі.
Да, вот ты сказала. Смузи.
Отакі смузі.
Дуже красивые, осенние, свежие, чистые.
Ой, вони просто нереальні. А ти ковпачка вже почистив?
Да, все. И разделил шляпку,
Молодець. Молодець.
разобрал.
Ой, дуже красивий. Такий тверденький, чистенький, як сир, як творог.
Очень, это вот. Ну, смотрим внимательно, да.
Ой-ой-ой.
Одна. Клас. Ху-ху. О, декілька лисичок я знайшла. Я так хотіла. Ой, такі гарні. Ой-ой-ой. Здається, білий. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Опля. Красивий. Дуже. Так, опа. Оп. Опа.
Хорош.
Опа. Вони такі гарні, як труба.
Рурычка.
Рурка. Рурка музична. <laughs> Обережненько, вони дуже ніжненькі. Тримай.
А вот еще.
Ой, як я таку велику не помітила.
А ну, среди листвы тут, наверное.